Assassin's Creed Syndicate. Ну що, готуюся ловити лайно, яке ви в мене зараз будете кидати. Але мені подобається Синдикат, і Синдикат — це хороша гра. Ще у своєму відео про сюжет бандитського криміналу в індустріальному Лондоні я казав, що гра не настільки погана, як прийнято її критикувати. Так, погана боївка, так, погіршений паркур порівняно з Unity, дебільна система рівнів, дивна подача сюжету. Так, Іві Фрай бісить, що капзда, але загалом це хороша гра, неймовірно гарний відкритий світ, веселі місії з Джейкобом, багато лорної інформації для серії, розвиток глобальної сюжетної лінії серії. Та й загалом у Синдикат цікаво грати. Я із задоволенням її до цього перепроходив декілька разів і далі буду її перепроходити, бо вона мені подобається. Та й Джейкоб сам по собі класний персонаж. І якщо не жопою слухати діалоги у грі, уважно проходити місії, і звичайно, якщо пройти DLC про Джека Різника, то можна зрозуміти, наскільки ментально зростає цей персонаж. Коротше, що я тут виправдовуюся?